Слава Україні! Сьогодні наша держава змінила міністра оборони. Дуже багато людей запитує мене, чому це сталося. Чи не пов'язано з тим, що попередній міністр погано виконував свої обов'язки і що його зняли, бо він не справився зі своєю місією. Про його погану роботу дуже багато писали в Фейсбуці, в різних соціальних мережах люди, але насправді я вам скажу таке, що, як на мене, Тенюх чудово справився зі своєю роботою. Він був дуже в складній роботі, але за цей час, поки він був міністром, армія, яка була деморалізованою і не готовою до бою, перетворилася в армію, готовою до бою. Але оскільки бойові дії тепер будуть відбуватися не в Криму, не на морі, а він, нагадаю, був адміралом, тепер справа інших штабістів, інших керівників, і призначений новий керівник, який є сухопутним генералом, який був і в внутрішніх військах, і в командиром дивізії, і він був прикордонником. Тобто це людина, яка точно розуміє ту ситуацію, яка відбувається під час війни на суші. Ну і крім того, дуже позитивний факт, що він був першим, кого захопили свого часу російські війська в Криму. Тобто він не боявся бути на передовій, він побував всюди, бачив все, що можливо. Я дуже сподіваюся, що він точно справиться зі своєю роботою. Українська армія стане ще сильнішою, боєздатнішою, готова здолати будь-якого ворога, незалежно від того, з якого боку він прийде.